Згідно з Біблією, Соломон був наймудрішим правителем, який коли-небудь керував Ізраїлем.
І з ним пов'язані три книги в єврейських писаннях – Приповісті, Екклезіяст та Пісня над піснями. Вони передають спадщину Соломонової мудрості, але роблять це несподіваним чином.
Отже, поговоримо про те, як читати книги Соломона.
Добре. Щоб дійсно осягнути велич мудрості Соломона, ми маємо повернутися до Едемського саду.
У місце, де Бог створив людство, чоловіка та жінку.
Так, Адама та Єву. І Бог доручає їм разом правити світом у близькості та любові.
Царі та цариці творіння. А для того, щоб правити, потрібно бути мудрим. І в людства є вибір, як набути мудрості.
Еге ж, вони могли жити за Божою мудрістю, яка веде до життя, або могли стати мудрими у власних очах.
І ось що вони обирають. Вони беруть визначення, що таке добро та зло, у власні руки.
І в цю мить близькість між чоловіком та жінкою руйнується. Вони приховують свої тіла одне від одного, а потім і від Бога.
Їх вибір призводить до розділення та смерті.
Але в цій історії зберігається надія на майбутню людину, яка зробить правильний вибір та покладатиметься на Божу мудрість.
Як от цар Соломон, він молився, щоб Бог дав йому знання, щоб відрізняти добро від зла, і щоб він міг правити з істинною мудрістю.
Саме так. Він виправляє помилку Адама та Єви, і це веде до достатку. У Соломонові часи кожен ізраїльтянин почувався у спокої під власним фруктовим деревом.
Овва, він ніби створює Едемський сад.
Ну, на деякий час. Але згодом Соломон зазнає невдачі. Він одружується із сотнями жінок з інших народів, і його оманою навертають слідувати за їхніми богами.
І з цього починається довгий шлях Ізраїлю до самознищення.
Отже, коли ми звертаємося до книг Соломона, ми можемо навчатися мудрості з його успіхів та невдач.
Зрозумів. Отже, почнімо з приповістей.
Добре. Книга приповістей найбільш відома завдяки сотням коротких висловів, які легко запам'ятовуються і які вчать нас жити за Божою мудрістю.
Наприклад, надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
Життя за Божою мудрістю замість власної у приповістях називається страхом Господнім. Як от у першому абзаці книги «Страх Господній – це початок премудрості».
Але приповісті – це не просто вислови, які легко запам'ятовуються. Початок цієї книги сповнений поезії.
Так, 9 глав промов Соломона до своїх царських синів. Він каже їм слідувати Божій мудрості, яку уособлює чарівна жінка.
Мудрість – це жінка?
Так, можемо пригадати, що в Едемському саду близькість чоловіка та жінки були порушені їхнім невдалим пошуком мудрості. Але в приповістях люди, які наново долучаються до Божої мудрості, стають тими, ким не змогли стати Адам та Єва, мудрими людьми-правителями. У главі 3 приповістей навіть говориться, що коли ми тримаємося міцно Божої мудрості, ми торкаємося самого дерева життя.
Тобто ми опиняємося в Едемському саду.
Саме так. У приповістях сказано, що ми всі щодня стоїмо перед цим деревом, щоб зробити свій власний вибір. І Соломон закликає нас: оберіть мудрість та життя.
Зрозумів. А яким чином Екклезіяст вписується в історію Соломона?
Ну, в цій книзі ми зустрічаємо Соломона наприкінці його життя, коли він ділиться з читачем деякими своїми тверезими роздумами.
Життя – це хавель.
На івриті це означає пара або дим, який неможливо передбачити та контролювати. І він постійно говорить про життя під сонцем, тобто про життя за межами саду, і яке воно заплутане і складне.
Певна річ, бо навіть коли я живу за Божою мудрістю, життя може бути сповнене розчарувань.
А наприкінці найголовніше розчарування – ваша смерть.
Це пригнічує.
Але в кінці книги він каже, що ми повинні жити за мудрістю та страхом Господнім, але мати більш реалістичні очікування.
Ясно. Можливо, наступна книга дещо підбадьорить нас. «Пісня над піснями» – це поема про кохання між чоловіком та жінкою. Вона змусить вас почервоніти.
Так, на початковому рівні сприйняття ця книга чуттєва єврейська любовна лірика. Та ми можемо пригадати, що у приповістях прагнення людства осягнути мудрість зображено у вигляді чоловіка, який прагне знайти жінку в саду.
А в цій пісні саме жінка шукає чоловіка та прагне до свого коханого.
Так, це поетичний образ жінки мудрості, яка супроводжує нас, щоб ми могли отримати життя. Власне, пісня закінчується поемою про те, що любов цієї жінки є більш могутньою, ніж сама смерть.
Можна сказати, що книга містить два рівні. Вона оспівує людське прагнення до близькості,
І розповідає, що це прагнення вказує на кінцеву мету людства – поєднатися з Богом та його мудрістю.
щоб ми могли правити, об'єднавшись один з одним.
Саме так. І з цієї причини книга закінчується тим, що чоловік та жінка об'єднуються в любові під фруктовим деревом.
Отже, історія Соломона та ці три книги спонукають нас побачити себе у всій біблійній історії.
А вже ж, вони розповідають про те, як Бог створив усіх нас керувати світом згідно з його мудрістю, щоб усі ми змогли знайти справжнє життя.